На Viber, але там перед тим.
Мене звати Орися, мені 49 років. 2021 року я почала вживати клітинне харчування з червня місяця. Ось цього року вже червень місяць, 4 роки я вживаю клітинне харчування. Завдяки я споживала перервами, але вже рік часу я розповідаю про клітинне харчування і маю по моїй рекомендації теж люди, маю споживачів, так трошки вже є, тільки споживачів. Споживають і не хочуть розповідати свої результати. Але нічого, я теж так робила. На сьогоднішній день в мене дуже гарні результати. Я позбулася проблем зі здоров'ям, так як я завжди розказую, що я що 2-3 місяці їздила у Львів, здавала аналізи. На сьогоднішній день я не приймаю, не вживаю ніяких таблеток, ні від цукрового діабету. Він в мене був високий, тому що я вживала тисячку таблетку Сіофор зранку, і та сама тисячка була щовечора. І від підвищеного тиску я мала вживати кожного дня на ніч, коли лягала спати, таблетки теж від тиску. Я позбулася цієї проблеми. Я розповідаю результати свої, тому що я не боюся розповідати і всім рекомендую, щоб хто має проблеми, щоб всі мене почули і теж споживали. Ті споживачі, що споживають, теж кажуть, розкажемо тобі колись результати, але мають загострення і мають теж ну, вже певні результати. Ще хочу сказати, велика в мене була проблема з випадінням волосся, в мене вже цього немає, закрепи, седалищний нерв, варикоз. Завжди зранку я вставала, бігла, пила каву. Я сьогодні вже відмовилася від кави. Я кави не п'ю. Ну, хіба якщо в гості прийду, хтось запропонує, я собі можу два ковтки зробити і все. І теж позбулася, боролася дуже довго з зайвою вагою, а на сьогоднішній день я вже маю мінус 15 кілограм.
Вау, класно!
Мінус 15 кілограм, так. Ну, я завжди боролася, я завжди. А зараз і в мене вже починає, ну так, організм вже так оздоровлятися, я так вже відчуваю. І імунокод. На сьогоднішній день дуже багато ще проблем поборола, коли вже пила чай Редженер і імунокод. Теж в мене в сім'ї син захворів, внучка, невістка мала пробки, оті гнойні пробочки, то попила декілька капсул імунокоду, позбулася цієї проблеми. В сина був вірус, теж позбувся завдяки імунокоду і капсулці 8.